Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з математики. Малята, скажіть, а чим займається хлопчик? Так, будує споруду. З яких фігур він будує споруду? А які об'ємні фігури ви знаєте? Давайте пригадаємо їх та виконаємо вправу «Назви фігуру». Що це за фігура? Так, куб. А це що за фігура? Вірно, куля. Що це за фігура? Так, циліндр, молодці. Це конус, так. А цю фігуру пригадали? Звичайно, пірамідка. Дітки, пропоную виконати вправу архітектори. Які фігури використані у споруді? Скільки кубів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Кубів десять. Скільки циліндрів? Один, два, три. Циліндрів три. Порахуйте, скільки конусів. Один, два, три. Конусів теж три. А скільки куль? Вірно, нуль. Малята, поміркуйте, чому кулю не використовують у спорудах? Дітки, а які ще геометричні фігури ви знаєте? Квадрат і коло, овал, трикутник, ромб. Це що за фігура? Прямокутник. А цю геометричну фігуру пригадали? Це п'ятикутник. Молодці, дітки. Поміркуйте, чим вони відрізняються від об'ємних. Наступне завдання – логічні задачі. Мавпа шила собі жилетку. Зробила в ній чотири петельки і пришила п'ять гудзиків. Скільки стане гудзиків і петель, якщо забрати один гудзик? Порахували? Вірно, чотири петельки та чотири гудзиків. Наступна задача. Слоненя зірвало з однієї пальми два банани, з іншої на одну більше. Усі банани воно склало в кошик. Скільки всього бананів склало слоненя? Перевіримо. З однієї пальми слоненя зірвало два банани, з другої пальми на один банан більше, тобто три.
Отже, скільки всього бананів зірвало слоненя? два плюс три дорівнює п'ять. Відповідь. Всього п'ять бананів зірвало слоненя. Дітки, допоможіть папугі. Він вирішив порахувати, скільки всього лап у його друзів. Мавпи, слоненяти. Скільки лап у мавпи? Вірно, чотири. А у слоненяти? Теж чотири. Скільки лап всього? Ставимо знак додати. Чотири плюс чотири дорівнює вісім. Всього лап у його друзів вісім. Молодці. Дітки, пропоную зробити фізкультхвилинку. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли, три, чотири нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, діти малі, ніжками затупотіли, дев'ять, десять, відпочили, до заняття приступили. Улюблена гра тваринок – математичне доміно. Для того, щоб вони розпочали гру, допоможіть правильно поставити крапки відповідно до кожного числа. Корівка тримає число шість, а крапочок три. Скільки нам потрібно поставити крапочок? Так, три. Мавпочка тримає число вісім, а крапочок три. Скільки нам потрібно поставити крапочок? Вірно, п'ять. Лев тримає число п'ять, а крапочок три. Скільки нам потрібно поставити крапочок? Правильно, дві. Бегемотик тримає число десять, а крапочок три. Скільки нам потрібно поставити крапочок? Сім. Дуже добре. Жирафа тримає число сім, а крапочка одна. Скільки потрібно поставити крапочок? Вірно, шість. Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. Тваринки вам дуже вдячні. До побачення, до нової зустрічі!